Так, розбираємо кришечку. Відкручуємо болт кріплення кришки. Там ще шайбочки є. Скільки в кого. Знімаємо цю кришечку. Так, щоб не пірвати прокладку. Провіряємо, який зазор великий. Бачите, ходять. Треба підрегулювати. Для цього нам треба поставити мертву точку. І так, крутимо маховик. І дивимося на клапана. От він такий тяжко йде, значить це воно в цьому положенні, ми маємо його провірити. І так, закривається випускний. Далі відкривається впускний клапан. От стали на місце. А тепер прокручуємо легесенько до мітки, щоб мітки совпали на маховикові і на корпусі вентилятора. Тобто захисного пристрою вентилятора. От, мітки ставимо на 0. Ось це є верхня мертва точка. Ось клапани ось так стоять. Ось на них маленький зазорчик є, вони так ходять помаленьку. Ну що ж, для цього нам що потрібно? Щуп. От я щуп використовую три лезвія. От щуп в мене є стандартний. Я вам покажу на трьох лезвіях. І так, дивіться, три лезвія до кубки. І це буде 0,32 випускного. От попадаємо в параметри. А впускного відповідно 2. Так, впускного скільки це у нас буде? Ну, дивимося. О. Знову приблизно у нас 21. І знову ми попадаємо в ті параметри. Відпускаємо регулювачний болт. Да, попередньо Гайку треба було відпустити. І починаємо ось так ним регулювати. Ставимо лезвие між. Це я показую вам на впускному. Дві лезвія. От лезвие має триматися і таким невеличким зусиллям виходити. Підкручуємо і провіряємо. Коли ж вони вже нас, ми маємо його законтролювати. Тобто закрутити цю гайку, яку, да, цей регулювачний болт підтримати треба викруткою. Провіряємо завжди зазорчик, щоб він був тісненький. Ось і вся процедура по регулювання клапана. Законтролювали, затягнули, відпустили випускний і проведемо ті самі операції. І збираємо. Все назад. Як розбирали, так і збираємо. От на цьому регулювання вся і завершена. До нових зустрічей!